Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Коли на дверях висить ось така табличка, ноги поволі підкошуються. Це, як мені пояснили психологи, усе дія стереотипу. До речі, старого як світ. Начальник, він же керівник, він же лідер, він же має бути грізним. Але в Україні усе догори дригом. Як виявилось, 80% наших підлеглих не можуть знайти тих лідерських якостей у своєму шефі. Більшість людей, яких я опитала на вулиці, навіть не одразу змогли сформулювати, а хто ж він такий, той лідер. Але все одно свого начальника ним не вважають.
<laughs> Я не считала ни одного своего начальника лидером.
Он просто не совсем умеет хорошо организовать работу.
Нехорошо относился до людей.
Ты менеджер среднего звена, ты не работаешь под, ты работаешь на.
Я наткнулася на праці всесвітньо відомого психолога та соціолога Якоба Морено. І навіть виписала собі кілька тез. Так от, у своїх наукових статтях він виділяє три типи лідерів. Інтелігент, веселун і суворий. Аліна успішно керує своєю юридичною фірмою. Чи вважають її лідером у своїх підлеглих, жінка ніколи не питала, бо за них говорять результати їхньої праці.
Любой человек может принести пользу. Абсолютно любой. Вопрос, как ты его направишь и, да, какую работу ты ему дашь. Вот в этом, наверное, есть эффективность управления. Кто может это делать, а кто нет.
Я тільки-тільки від психолога. Ні, <laughs> не турбуйтеся, зі мною все в порядку. А от з українцями, виявляється, ні. Величезна кількість людей приходить сюди пожалітися на свого боса. А конфлікт виявляється у нас самих.
Подчиненные ставят себя в позицию противостояния. Кто ты такой?
А бути хорошим керівником зможе тільки лідер. Тож лише від природи упевнені в собі, відповідальні і розкуті зможуть вхопити зірку з неба, сидячи у кріслі.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
І знаєте, що нам з Олексієм подобається при приготуванні кави? Це мить, коли відчуваєш цей аромоксамит.
Аромоксамит Якобс Монарх.
А у нас в гостях HR-експерт Ірина Клішина. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Ірино.
Говорю від імені колективу «Сніданку з 1+1», будь-якого іншого колективу, якого непокоїть, і ми не можемо вийти з цього перманентного стану ось що. От не знаємо, на якій кобилі, на якій козі під'їхати до нашого керівництва, щоб попросити заробітну платню, власне, її підвищення. Як це робити?
Прежде чем <clears throat> поднять такой вопрос руководителя, важно себе ответить на некоторые вопросы. Прежде всего, это при каких условиях мой руководитель захочет поднять мне зарплату. То есть, что я должен сделать для того?
То підстави мусить бути, звичайно.
Конечно, конечно, конечно.
А ми ж розуміємо, що підхід у чоловіків і у жінок абсолютно інший і різний в цій справі, правильно чи ні? Ну, немає єдиного правила для всіх.
Безусловно. И вместе с тем это единственное правило для всех.
Так, докладніше рецепт.
Потому Рецепт таков. <clears throat> Каким, иначе говоря, каким мне необходимо быть, чтобы руководитель захотел мне повысить зарплату? Что я должен сделать? Потому что зарплата пересматривается в некоторых случаях. <clears throat> В случаях, если объем обязанностей значительно превышает заранее заданные, в случаях расширения должностных полномочий и в случае, если <clears throat> заработная плата значительно ниже, чем среднерыночный уровень оплаты труда специалиста данного уровня, данного профиля.
Так. Угу.
В то же время заработная плата может пересматриваться в том случае, если специалист значительно выше повышает свою квалификацию, она у него значительно выше, чем требуется на заданной должности.
А хто це має визначати? Хто це має визначати?
Зачастую <clears throat> существуют определенные правила в компаниях. То есть человеку, во-первых, необходимо знать процедуру, когда пересматривается заработная плата. Есть процедура оценки персонала, которая может проводиться, обычно проводится ежегодно. В случае прохождения оценки, если работник получил высокую оценку своих профессиональных качеств, он имеет право и прямо необходимо в этот момент поднимать вопрос о пересмотрении заработной платы, о ее повышении. Кроме того, заработная плата обычно вопрос заработной платы, он обсуждается после прохождения испытательного срока. Основная проблема состоит в том, что люди чаще слышат то, что хотят услышать. Когда человек приходит устраиваться на работу, и ему говорят: возможно, мы повысим вам заработную плату после прохождения испытательного срока. Пожалуйста, определите четко, проясните конкретно, во-первых, критерии прохождения испытательного срока, и когда вы можете вернуться к этому вопросу, когда вот зарплата будет повышена и насколько.
Це іноді цю ситуацію ми називаємо поїздити по вухах. А в разі відмови, коли просиш заробітну платню, щоб її підвищили, відмова, як себе вести в цій ситуації, щоб бути толерантним, але при тому і свою гідність, так, і свою гідність зберегти.
Наполегливим, так?
<clears throat> После того, как мы ответили себе на вопрос, при каких условиях руководитель захочет мне поднять зарплату, конечно же, мы готовимся на ответы, готовим аргументы на его против. То есть почему он может не захотеть. <clears throat> И, соответственно, предлагаем вариант развития событий, свой вариант.
Але ж ці відповіді мають бути переконливі досить.
Безусловно.
Это должны быть достойные аргументы.
Звертаюся до всієї України. Люди добрі, якщо у вас є, ну не знаю, свій рецепт, своє щось таке, що у вас вийшло переконати своїх роботодавців, і вони вам підвищили заробітну, якими аргументами ви їх вмовили? Поділіться, будь ласка, бо не можемо. З голоду вмираємо з Льошею. 4941194, код міста Києва 044, мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Якщо є дзвінок, скажіть, будь ласка, а поки що. А власне, а ви як влаштувалися на свою роботу і чи підвищили вам колись заробітну платню на своєму житті? Розкажіть нам історію.
<clears throat> Заработную плату мне повысили, я начну с последнего вопроса.
Фахівець.
Угу.
Повысили, конечно же, мне повысили заработную плату за счет повышения квалификационного уровня, за счет расширения моих должностных обязанностей, за счет инициативы, за счет внедрения инноваций, за счет достижений.
За рахунок чого? Так.
Поэтому я обращаюсь ко всем, ко всем, ко всем. Не бойтесь брать инициативу, не бойтесь участвовать в проектах, не бойтесь участвовать в рабочих группах. Будьте ценным сотрудником для компании, ведь заработная плата платится именно за ту ценность работы, которую вы делаете для компании.
Пані Ірино, у нас є глядач, давайте його послухаємо. Алло.
Алло.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Як вас звати, представтеся, будь ласка.
Да, меня зовут Федор.
Ваше запитання.
Меня зовут Федор из города Житомира.
Так, дуже приємно. Ваше запитання до пані Ірини.
Це не запитання, я просто хотел дать рекомендацию, то есть как убедить шефа поднять зарплату.
А ну-ка, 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 записуємо.
В течение недели нужно шефу говорить о том, что замучили звонки от конкурентов, которые предлагают мне ту же самую работу, но за более высокую зарплату.
Це перше. Далі.
Та, мабуть, і головне.
В течение недели, да, в течение недели буквально там несколько раз об этом шефу говорить, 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 а потом сказать: наверное, я пойду, потому что денег не хватает.
Друге.
А він вам каже, то йди з Богом, хлопче. А ви що?
Мне совесть, если у меня есть запасной вариант, я уйду. Если у меня нет запасного варианта, я скажу: ну я же преданный вашей фирме. Я же не могу, я же столько лет проработал, у меня тут вся душа, все сердце, все
О! Стоп, стоп, стоп.
Руслан, Руслан.
отдал тут.
То ви не з Житомира, ви немножечко із Одеси.
Да.
Давайте спитаємося все ж таки у пані Ірини. Чи вірна ця модель поведінки?
Я бы не рекомендовала таким образом <clears throat> манипулировать с руководителем, потому что, конечно, вам могут пересмотреть заработную плату, но отношения уже будут потеряны.
Ну що ж, ми бажаємо нашій гості, а головне нашим глядачам, щоб у вас завжди була гідна робота і головне гідна заробітна платня, бо ви того варті. Якби тільки глядачі могли відчути аромат, ми теж з Олексієм відчуваємо цей аромоксамит в студії, який вітає вас, день буде отаким, якщо ви є, то теж буде відчувати. А у нас була в гостях Ірина Клішина, HR-експерт. Дякуємо за поради.
Дякуємо, що завітали.
А поки що вам я пропоную не примикати. Зараз буде історія про Олену Яковлєву. Саме цього дня, 6 квітня, 30 років тому вона дебютувала у великому кіно.
6 квітня, так.
Звідти з тих моментів ми дізналися про дуже талановиту російську акторку.
Але її асоціюють тому чомусь з її ролью Насті Каменської. І впевнені, що вона у житті така ж вольова, як і в кіно. Давайте подивимось.
Історія кохання.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.